Рятують життя інших, ризикуючи власним. Ростислав – рятувальник пожежно-рятувального загону. Сьогодні отримав нагороду за відвагу та героїзм. Чоловік згадує, як на одному з чергувань після влучання ворожої ракети у житловий будинок врятував з-під завалу дівчину.
Я копав в тому місці, де саме вона була, почув її звук. Вона була під великим шаром брухту цього сміття будівельного. До останнього, незважаючи на там покидаючи якісь сили, але в той момент взагалі про це не думаєш. Ми до останнього її розкопували по чуть-чуть, по маленькій цеглинці, так як щоб її якоюсь технікою не нашкодити.
Нагородили не тільки професійних рятувальників, а й тих, хто у цивільному житті проявив відвагу. Олександр Жук під час звичайної прогулянки врятував двох дівчат, які ледь не потонули. Нині згадує свій подвиг з усмішкою. Каже, вчинив так, як вважав за потрібне.
Я підірвався, не думав бігти, не бігти. Зразу побіг. Побачив, що тонуть діти, дівчата тонуть. Не думаючи, не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Мені було головне витягнути дітей і самому, наскільки мені вже потім почали всі говорити, що ти міг би сам там лишитися.
Напередодні Дня Конституції сім родин рятувальників отримали довгоочікувані ключі від квартир. Для Віталія Янківського цей фах – мрія дитинства, яка вже 7 років є реальністю.
Дуже приємна новина, особливо зараз, коли в нас 3 місяці назад з'явилась донечка. Дуже стало це доречно, як ніколи.
Мені, як дружині, дуже приємно бачити, що в цю квартиру дійсно вкладено тепло, ремонт зроблений чудово. І я дякую всім за таку можливість відчути тепло родинного затишку.
Також рятувальникам вручили 5 одиниць спеціалізованої техніки та подякували за сумлінну роботу.
Хочу вам подякувати кожному за ваш внесок у рятувальні, відновлювальні роботи для того, щоб громада після тих обстрілів, які відбуваються в нашій області, швидко відновлювались, щоб люди відчували надійне плече.
Герої без зброї, ви, незважаючи від регіону, від місця дислокації, розташування, чи це тилова Хмельниччина, чи лінія зіткнення, щодня ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, дбаєте про добробут кожного громадянина України.
Згадали і тих, хто під час виконання завдання віддав найцінніше – життя. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».